16 вересня 2000 року зник журналіст Георгій Гонгадзе. Опозиційний журналіст Георгій Гонгадзе, засновник ресурсу «Українська правда», на якому публікувались розслідування щодо корупційних схем тодішнього президента Леоніда Кучми та його оточення, зник ввечері 16 вересня 2000 року. Напередодні він звертався до Генпрокуратури щодо стеження, яке ведеться за ним. Однак ці звернення не мали результату. За півтора місяці після зникнення у Таращанському лісі неподалік Києва було знайдено обезголовлене тіло журналіста. Лише у 2002 році експертиза офіційно підтвердила, що це справді Георгій Гонгадзе. Новий виток справи розпочався 28 листопада 2000 року. Тоді політик Олександр Мороз оголосив, що має таємні записи розмов, на яких Леонід Кучма та низка урядовців, голова адміністрації президента Володимир Литвин, міністр внутрішніх справ Юрій Кравченко та голова СБУ Леонід Деркач обговорюють журналістську діяльність Георгія Гонгадзе та що його необхідно змусити замовкнути. Події відомі як касетний скандал. Це давало підстави стверджувати, що до зникнення журналіста причетні найвищі особи держави. Країною прокотилася масштабна хвиля протестів «Україна без Кучми», що вимагала відставки президента. Розслідування справи Георгія Гонгадзе тривало понад 10 років. Врешті винним у вбивстві визнали начальника департаменту зовнішнього спостереження МВС України Олексія Пукача. У 2013 році той отримав довічний термін ув'язнення. Замовниками вбивства журналіста він назвав Леоніда Кучму, Володимира Литвина та Юрія Кравченка. Останній покінчив життя самогубством. Проти Леоніда Кучми було порушено кримінальну справу, однак згодом її закрили, оскільки обвинувачення ґрунтувалось на записах, отриманих незаконним шляхом.